Нове обладнання та меню. Тепер усе це є у Білокриницькому ліцеї. Там нещодавно повністю оновили харчоблок, облаштували кухню та залу, де діти їстимуть. У ліцеї навчається понад 500 школярів. З них понад 90 харчуються завдяки пільгам. Ще понад 200 – це початкові класи, для яких передбачене безкоштовне харчування. Сьогодні у них був перший обід в оновленій їдальні.
Мені було дуже смачно. Сьогодні нам давали картоплю по-селянськи та шашлик курячий. Так, солодкого, сирну запіканку, политу варенням.
Я сьогодні їла тюфтелі із кашею булгур. Мені було дуже смачно, а найбільше сподобалися котлетки. Мені подобається моя нова їдальня. Тут так красиво, тут смачно готують, а найголовніше, тут найкращі кухарі.
На ремонт пішов майже рік. Розпочали його восени 2024 року. Увесь цей час діти харчувалися через послуги кейтерингу.
Проведено капітальний ремонт і їдальні, і столової зали. Повністю він зроблено все від входу, від рукомийників до основного приготування їжі. Оснащена кухня, багато техніки маємо, нової техніки, пароконвектоматів, мультимедійна, багатофункціональна піч.
Директорка ліцею додає, відремонтувати їдальню було необхідністю.
Нашому закладу вже на сьогодні 36 років. Від початку відкриття капітальних ремонтів не відбувалося. Звісно ж, за такий вік, нібито й багато, але разом з тим і немало, але як для їдальні це великий термін. Були застаріли і техніка, і взагалі стіни, і підлога.
Задоволені новими умовами роботи і працівники кухні. Зараз їх троє. Надія Ляшецька присвятила роботі на кухні більше 20 років. Свою справу жінка любить. Розповідає, хоч і спершу звикали до нової техніки, але готувати тепер стало легше.
Коли я почитала інструкцію, подивилася, ну боже, в мене вже все вдома таке є, тільки це в більших розмірах. Та сама мультиварка, та сама аерогриль. Готувати дуже просто. Тут задано меню. У меню вибираєш тільки, що тобі треба. Наприклад, мені треба картопля, смаження. Все, я нажала дві кнопки, і вона смажить. Дає знати, коли ставить картоплю, і дає знати, коли виймати картоплю.
Ремонт обійшовся у 15 мільйонів гривень. Харчоблок зробили у рамках програми першої леді Олени Зеленської. Аби навчальний заклад міг долучатися до такої програми, треба було відповідати певним вимогам.
Очна форма навчання повністю, щоб було укриття, щоб заклад був повністю комплектний, щоб він пройшов всі ті етапи реформування, які сьогодні у нас є. І коли велика наповненість, ми тоді розуміємо, що нам потрібно зробити там систему шкільного харчування, реформувати. Плюс Задача амбітна, щоб у всіх закладах були такі харчоблоки.
Наразі Білокриницький ліцей один з перших, у якому повністю оновили харчоблок. На черзі ще 8 навчальних закладів Рівненщини. Вікторія Якимець та Лідія Вокальчук, телеканал ITV, Media Group.